Друзі, всіх вітаю! двадцять п'яте травня, я в Одесі і зараз Расенькою ми приїхали в Аркадію. Вийшли ми на зупинки площа десяте квітня. І коли я озирнулася по сторонах, мені стало соромно. Я бувала в Чорноморську, бувала в Южному, звертала вашу увагу на квітучість цих міст. І не показую вам квітучість Одеси. Площа десяте квітня, вона вся в квітах, там троянди такі красиві. І не тільки троянди, там багато різних квітів, нічого не можу засняти, тому що дує вітер, він вириває в мене камеру. Площа якби на перехресті знаходиться, і там щось страшне коїться. Тому обов'язково я вам це згодом покажу, а поки що ми будемо спускатися в Аркадію. І я тут знайшла ще алею троянд. Я хочу розпочати саме наш похід з алеї троянд. Куди ми сьогодні йдемо? По-перше, ми йдемо до морічка, а плани свої будемо коректувати по ходу, тому що не знаю, яка погода, вітер, пориви дуже сильні. Навіть в місті, навіть на пагорбі, а до моря це ж внизу, там, може, я не знаю, може ми не зможемо там знаходитись. Але у мене є запасні ідеї, куди піти. Так що прогулянка буде цікавою, ходімо з нами. І море тих квітів. Подивіться на ці троянди, на цей колір, ніжно-помаранчевий такий. О Боже, а запах, а запах. Люди, це все. А? Подивіться на ці бутони. Це вау, це вау. І жасмінчик, да? Все, йдемо. Яка квітуча наша Україна, вся без виключення. Ну, подивіться. А ось, будь ласочка, а? Готель Аркадія. Да, все зелено, красиво, яскраво, все благоухає. Це наша Україна. Ми йдемо, я взяла Растю на поводок. Вона мене тягне до води. Я кажу: Растя, ти хочеш пити? А вона моститься туди попісять. Растя, ні, я сказала. Нормально? Вона хоче показати всім, що це її вода. Помітити.
Так це вже не в перший раз вона намагається туди подзюрити. Колись їй все ж таки вдалося. Растя, що це за фетиш такий, а? Ні, ну це взагалі. Що це значить, а? І знає, де ця вода, тягне, а? Я думаю, вона пити хоче, а вона, опа, моститься. Ох, Растюня. Фонтанчики працюють. Растюня, ти йдеш? Приїдемо якось ввечері, подивимось, як працює цей фонтанчик. В сім годин вечора його вмикають. Так що ми все знаємо, розклад знаємо, приїдемо. Вон чоловік несе маленький сачок, бачите, теж щось ловили, не знаю, чи, чи метеликів, чи кого. До речі, я не знаю, чи ви помітили, чи я вам показувала, чи я приоткрила ці всі карти, відкрила, чи не відкрила, але сачок я зараз не взяла. Ну, такий вітер, ну ви що. Тому сьогодні вихідний, вимушений, вимушений вихідний. Завтра або вже з понеділка почнемо займатися виловом. І ще декілька слів стосовно вилова креветок. Наша подруга Світлана, вона в нас запитала, і я, питання мені здалося настільки цікавим, що я хочу його озвучити, можливо, воно виникає ще у когось, тому розставіть всі точки над «і». Світлана запитала, каже, я дивлюся на ваш сачок, він, якби, як сказати зараз, він націлен на великий такий улов. Може, ви плануєте виходити цим уловом на привоз і поповнити ряди продавчинь? Тоді хто ж для нас буде знімати відео? Світлана, ні. На привоз я виходити не буду, тому що з моїми апетитами для мене і цей сачок маленький. Так що за це не хвилюйтеся. Відео будуть, все буде.
А, клас! Таке море красиве, людей багато і вітер сильний, дуже сильний. Оце да! Клас! Оце кайфуліки, зараз ми підемо. А, малишня, тин-тирин-тирин-тирин. Ой, там, он- а, пливе, боже, я злякалася. Людина пі- пірнула і дивлюся, що щось пливе. Боже, такі хвилі, а? Вау, як круто! Давай! Давай!
Самое главное, чтобы шапку не потеряла.
<laughs> Ні-ні-ні, все буде добре. <laughs> Рибку продають, креветки, рачки, все продають. А ми ловимо, нам не потрібно.
Все, друзі, залишаю камеру з Растю і йду купатися, бо я ще не купалася. Растя купалась, ви купалися, я ні. Растюнька вже собі знайшла друзів. Хлопчика і он дівчата вже втомилися. Вона їх вже е, виснажила, <laughs> Растя. Подивіться на наше покривало, на наш рушник. Отак отут ми засмагаємо і відпочиваємо. Угу. І Растя все перекопано, весь пляж, <laughs> все працює, Растя працює.
Вот видишь, где там, где... Я знаю, где... Я знаю, я уже там видела один бассейн. И я завтра там буду, потому что...
Пішла жара.
Копаю, эй! Копаем, копаем. Что?
Людей ще більше. Друзі, а ми йдемо далі. Ми купили хінкалі, на наступному пляжі будемо їсти. Трошки пройдемося, подивимось там обстановочку. Накупались, вода тепла. Мені здається, що в мене аж щось заклало. Чи ніс, чи вуха, чи що, не знаю. Ой, такі хвилі, клас, кайфуліки. Фух, вибрались. Ой, мама мія. Такі хвилі, да, Растя? Клас, вибрались. О, пірс поставили. Оце да. Круто, круто. Фух. Боже, я трошки там боялася за Растю. Такі хвилі, і вони серйозно так б'ють. Думаю, боже, зараз Растю ще снесе. Але вона хитра, вона ж пішла п- п- це. Боже, я ж заїкаюся, під редлайном. Растя молодець. О, то тут весілля. Чи що? А де Растя? <laughs> Боже, а де море?
Подивіться, як красиво. Боже, на фоні такого моря красивого. Растя, Растя, іди до мене. Іди до мене. Друзі, а у нас обід. Ми купили хінкалі. Хінкалі нашої улюбленої. Ні, Растюня, отак сідай. Отак сідай, сідай. Да, ні, повертайся до мене. Повертайся. Все, сідай. Молодець. Бачите, як? Тихо. Серветочки, така упаковочка. Все супер. Так, зараз. Тихо. Тихо, зараз. Ого. <laughs> А ви кажете, рачки продавати на ринку. Такі апетити, що спробуй прогодуй. Тихо? Ні, почекай, почекай, тихо, я дам зараз. Зараз дам. Ні, сіла, сіла. Сіла і чекай.
Друзі, сьогодні день зниклих безвісті дітей. Символ цього дня – квіти незабудки. А мета цього дня – привернути увагу суспільства до пошуку зниклих безвісті дітей, а також якби обговорення, все не замовчування теми насилля над дітьми. Дуже важливий такий день. Ну, такі дуже важливі теми. Діти, да, і безвісті. Багато ж дітей. Є якась статистика, я не пам'ятаю, ну там такі цифри, що я в шоці була, мішок в шоці від кількості зниклих безвісті дітей взагалі от кожного року, як, які зникають. Боже, жах. Мені ж страшно про це казати, не то що... Ой. Санторіні, йдемо на море. Йо-майо, а де ж ми тут ляжемо? Оце да. Растюня. Оце да. Ти бачиш, що коїться? Нема, нема нам місця. Ходімо, будемо шукати.
Ну, понятно.
Да, оце ми сьогодні накупалися. Вам себе купаючих не показували, тому що це неможливо. От де камеру залишити, щоб зняти? Ніде. Ви бачите, хвилі, якщо далі залишиш, то ви нічого не побачите, а якщо близько, то хвилі як вон доходять. Да. А пляжі, ви бачите, кількість людей, всі заповнені. А хтось писав декілька днів тому, що во Львові чоловіки пиво п'ють, а в Одесі нема нікого. Так, в місті нема нікого, тому що вони всі на пляжі. Так, там собачка, ну ми туди далі не підемо. Растюня, ні-ні-ні, до мене.
Все, ми піднімаємось наверх. Я хочу зараз зайти в ботанічний сад. Розі зараз все розповім. Я тільки що пішла в роздягальню переодягатися, да? Виходжу, немає Расті. Людей же ж багато, я Растя, Растя, нема. Боже, я вже перелякалася, думаю, що, що робити? В неї нема нашийника з цим адресником, бо я ж його зняла, ми купалися. Фух, нема Расті. А виявилось, вона поруч, люди їдять, вона сіла в їхнє коло, ну як завжди, вона з ними сидить поруч роздягальні. І я зову Растя, Растя, вона все чує, але ноль, реакції ноль. От як? Бо там їжа. Це, це взагалі, я бігаю як дурочка. Растя, Растя, сидить. Дивлюся, сидить за столом. Все. Давайте, пригощайте. Ой, оце да. Растюня, так не робиться.
Все, все, ворон мне ключ поправил.
Друзі, ми зараз знаходимося біля ботсада. Я хотіла сказати, що на той захід, на який я хотіла вас повести, ми вже не йдемо. Ну і слава Богу, баба з возу, кобилі легче. Зараз я поясню, чому і що це за захід. А взагалі-то я йшла сюди і думала, боже, хоча б той ботсад був зачинений. Тому що я сьогодні прокинулася пів на п'яту ранку, цілий день на сонці, на ногах, стрибала на хвилях, в мене вже сил немає, я вже ніяка. Але думаю, треба піти, по-перше, показати вам, по-друге, ну, якби самою подивитися, дізнатися. Я дізналася, що це таке. Я на цей захід називаю фестиваль вуличної їжі. Напевно, саме в ботсаду він називається по-іншому. Це на території ботсада є столики, якісь там кафешки, ви можете замовити їжу, напої. Мені здається, що там є жива музика, але я не впевнена. І вхід на цей фестиваль сто гривень. Вхід в ботсад сімдесят гривень. Ви можете піти або на фестиваль, або на Боц-, ботсадом прогулятися, як ми гуляли, якщо вам не, не цікавий цей фестиваль. Відповідно, або сто гривень ви оплачуєте, або сімдесят. А можете піти і туди, і туди, то купуєте тоді два квитки. Ну, е, по-перше, якщо сто гривень вхід, то я до цього не готова. Я після моря не так виглядаю, сто гривень вхід – це вже побага-, щось на багатам, да? Ні, я до цього не готова. А по-друге, я ж їжу ще буду купувати. То скільки мені треба грошей, знаючи мої апетити? Ні-ні-ні, нам таке не підходить. Ми дізналися, кому те-, це цікаво, я вам анонсую про це. Завтра цей захід теж буде з дванадцятої дня до восьмої вечора, тож приходьте. А ми вже йдемо додому, будемо відпочивати. Вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.